Buongiorno! На зв'язку містер Парміджано. А це означає, що ми будемо готувати сьогодні знову класне якесь прикольне блюдо. А саме мою улюблену пасту з кабачків. Поїхали. <laughs> Для цієї пасти нам знадобиться кабачині, помідори чері, чеснок, цибуля, отака штука, сулугуні, вершки 33% і, звісно, м'ясо курки, філе стегна, бо звичайне філе вже надоїло. В першу чергу ми підготували те, що нам треба буде перше кидати на пательню. Зварили м'ясо, я думаю, ви і без мене справитесь з цим. Трошки посоліть, не забудьте. Чесник почистили. І зараз я наріжу цибульку. Конечно, я наріжу. Як це вони на відео так нарізають?
Для цього.
Не так? Трошки поплакав від мого прошлого разу, як я нарізав цибулю, а тепер як то правильно треба робити. Так. Спочатку. Потім кожну цю дирочку. Бам, бам. Блін. Ж треба попасти в ту дирочку. Бам. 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 Напишіть в коментарях, як ви попадаєте в дирочки. А потім так. Бам.
Притримуй.
Бам. Бам. О, нічого собі! Нормально придумали для людей. А тепер з цієї сторони. Бам. Бам. Блядь. Бам. Бам. Ну якось так, блін, ну. Ну не судіть строго, зараз я все гарненько і змільчу. Нарізаємо помідорчики. Раз. З двох сторін взяли, ножичком оп, і притримуйте, щоб не розвалювалося. Так, відправляємо нашу пательню на вогонь. Оливкова олія. Я люблю так побільше налить, щоб чесничок був такий, як ніби во фритюрі. А, надо на гаряче, напевно. Чекаємо. Даємо чесночині, щоб він такий був, як трошки фрі, щоб він там поплавав трошки в маслі. Я дуже так люблю. Довели до золотистої скоринки нас чесночині. Белісімо, запах просто капець. І відправляємо сюди курочку.
Мішаємо, ретельно перемішуємо. Так, обжарили нашу курочку майже до золотистої скоринки. Ось, ось, ось вона має появитися. Тепер відправляємо сюди цибульку. Джик-джик-джик-джик-джик-джик. Це все ретельно перемішуємо, жаримо до скоринки, а тим часом займаємося нашими кабачині. Тепер наш основний інгредієнт — кабачині. Відрізаємо попку з одної сторони і з другої. Да, він такий прикольний фрукт, у нього попки з двох сторін. А тепер починаємо чистити. Ножом не варіант. Дякую асистенту. Чікс. Гарненько зверху і донизу. Зверху і донизу. Якщо у вас немає такої штуки, то купіть собі. Так як це паста із кабачині, нам треба нарізати полосочки, такі типу як вірмішель. Спочатку, як нам його нарізати? Спочатку робимо слайси. Дуже акуратно, бо це самий головний інгредієнт нашої пасти. Чуть-чуть менше сантиметра. Бам, бам. Бам. Останнє у вас так не вийде, звісно. Тож отак. Бам. Бам. Було б прикольно, щоб ви собі зараз в живот цього ножа засандали. Так, чікс. Ложимо. І тепер такі полосочки, як паста, як спагетті, спагетті. Чікс, чікс. Чікс. Ось такі полосочки, ви поняли. І так продовжити, продовжити. Так, курочка наша прожарилася. Тепер заливаємо вершки. Вершки не жаліємо. Можна і всі залити. Ні, наверное, всі ні. Отак. Мабуть, досить, так? Досить. <laughs> Трошки ще долив. Коротше, долив до кінця ту банку тих вершків. І тепер плавлений сирочок туди треба натерти, хай розплавляється. В нашій такій цій консистенції. Тільки розплавився наш сирок, додаємо наш кабачині, нашу пасту з кабачині. Добавляємо, добавляємо, добавляємо. Зараз будемо перемішувати. Ой, яка гарненька паста з вітамінами у нас вийде. Красота.
Перемішувати?
Да.
Як завжди, містер Парміджано йде проти системи. І тому треба було залити вершками після вже кабачині. Ну, можна і так, бачите, картинка гарненька. Тепер викладаємо наші черіки. І так, ми знаходимося на фінішній прямій. Тепер у нас на черзі спеції. Солодкий перчик. Те, що я знайшов у себе в тумбочці. Потім суміш. Що це? Суміш приправ?
Угу.
Суміш приправ, типа, по типа мівіна. Я знаю людей, які люблять цю приправу мівіни просто капець. Суміш зелені трошечки. Ще не пробував, но хай буде для красоти, естетики, естетик, щоб було. І трошки солі. Як нусрет. Ви поняли. Тепер перемішуємо нашу красоту. Стоп. Обов'язково трошки спробувати, бо як не спробуєш, ну як ти будеш знати, яке воно. Гаряче це точно. Всього достатньо. Я вже накришив сулугуні на терочку, джук-джук-джук-джук. Потер, тепер його сюди відправляю. Чик-чик-чик-чик-чик-чик, щоб він ще трошки цей сулугуні у мене тут поплавився. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Звісно, як без парміджано. Чик-чик-чик. Парміджано багато не буває. Ай, бляха, чуть пальці туди не накришив. Парміджано, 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 парміджано.
Хватить.
Парміджано, парміджано, парміджано. Всім смачного вечора. Записуйте. <laughs> Записуйте себе в спортзал. <laughs> Molto bene.